Це Галицинівська громада Миколаївщини. За декілька десятків кілометрів проходить лінія фронту. Тож місцеве населення окупанти тероризують чи не щоденними обстрілами.
О, я думала, портрета не буде. Це хороший знак.
Наталія – староста двох сіл цієї громади. Посадовиця показує своє робоче місце. Після влучання рашистської ракети від колись адмінбудівлі залишились лише руїни.
На сьогоднішній день жителі повертаються, як би не було важко. Нещодавно знову таки було гаряче на нашій території, але жителі повертаються. Жителі у нас всі забезпечені всім необхідним, те, що необхідно. Все, що просять, ми намагаємося їм допомагати.
Розбомблені дахи, вибиті вікна, зрешечені ворота. Таких хат по селу, які б не постраждали від дій окупантів, можна перелічити по пальцях однієї руки. А єдина двоповерхівка на 8 квартир після обстрілів непридатна до життя. Люди, що залишилися у селі, ночують в укритті. Всередині облаштували спальні місця, хоча б для тимчасового комфорту.
Як почало бомбить, розбивати усе. І всі перейшли, вся сім'я, хлопчик, батько і мамка. І це ми тут всі переночували, і кожен біжить, що той зробили вдома, чи там зварили, чи спекли що-небудь, бо в нас же ж нема плитки. Спасибо, хоч чайнику то в нас.
Вік тих, хто ночує в укритті, переважно за 60. До холодів люди мріють відновити, де це можливо, свої оселі.
В общем, верха нема ніде нічого. Сьогодні наняли ми мужчину, він приїхав, лампіче перед уже, хоч і шиферу кусків, а ззаді пленкою буде робити. А чи успіє він, чи ні до дощу.
У районній військовій адміністрації розповіли, сам на сам не залишать з бідою, і люди взимку будуть з теплом. Найближчим часом завезуть сюди буржуйки та деревину.
Зараз на цю громаду також відвантажується паливна деревина для забезпечення потреб. Насамперед це будуть особи з інвалідністю, громадяни похилого віку, також це будуть малозабезпечені верстви населення. Це працює.
У сусідній Шевченківській громаді ситуація стабільно напружена.
Яма ота, що в гаражі, колеса <laughs> ремонтую. Пригнеш, а голова зверху, <laughs> присядеш і все. Нема де й ховатися. Нема такої хати, щоб не пострадали люди. Хтось більше, хтось менше, але всіх достало.
Проте самі жителі до вибухів вже звикли.
Я тут у кухоньці живу, то воно окно вибило, і мені тут така плечі розбило. О, і тут така вбилося в вухо тут того, оця от, то вже мені все добре вилічили.
І побили ж кухню, побили, вон, бачите, шиферу нема. І в кухні дирки, і ось тут така дирки, этого окна нема, там нема одеялом завешенного, это окно побито, завешено. Вот так.
Ворог гатить по селу і вдень, і вночі. Крім приватних будинків, під приціл рашистів потрапила і місцева церква.
Ми практикуємо це, що ми розсередоточили людей, і в разі чого від перших днів війни у нас дуже малий, слава Богу, коефіцієнт, ну, 200-х, 300-х. Бо в нас обстріл чи що, всі сидять по своїх домівках і та будинків багато знищено, але вони ховаються, чують по голосу, трошки вивчили, приходить все.
Священнослужитель ділиться набагато складніше з тими людьми, що повернулися. Вони не звикли до війни, вони не звикли до правил. Аби мінімізувати жертви, селяни з власного досвіду засвоїли таку собі абетку безпеки.
Не можна ні не ходить так відкрито, не можна ні машину ставити відкрито, і самому не можна бігати в разі обстрілу зразу. Місцеві знають, зразу лягають, ховаються, і це їхнє життя.
Від потужних обстрілів руйнувань зазнали й комунікації, як от, до прикладу, газові труби у дірках від РСЗВ, трансформаторні будки побиті, електромережі порвані.
Ми стараємося місцевими силами, щоб світло і вода була в селі. В разі немає світла, геть дуже плачевно. Ми включаємо генератори, воду закачуємо. А коли, наприклад, по газу у нас дуже плачевно. Я би дуже просив, щоб влада обласна нам допомогла, щоб ми відновили газ підземку. У нас можна підземку. У нас в сусідньому селі є підземка, ми запустили більше місяця назад, і люди щасливі, бо так село не виживе без газу.
У прифронтових селах немає жодного магазину. Двічі на тиждень гуманітарку привозять волонтери. Цього разу гвардійці доправили в область 10 тонн продуктових наборів від латвійців.
В співпраці між Збройними силами Латвійської Республіки та Національної гвардії України ми забезпечуємо майже щоквартальну доставку гуманітарних вантажів, починаючи від Харківської області, Донецької, Луганської, і сьогодні це Миколаївська область.
Попри труднощі та страх, люди з прифронтових сіл на Миколаївщині сповнені оптимізму та вірять у перемогу.
В перемогу в нашу вірите?
Обязательно Путина переживу. Обязательно переживу Путина. Я пройшла, девчата, мне 85 год. Я пройшла тую війну, вижила, яка вона була трудна, но вижила. Я переживу його гада, все одно здохне.
Наталія Городова, Миколаївщина, НІС-ТВ для Є новин.